Війна крізь приціл об'єктива. У Дніпропетровську відкрилася фотовиставка бійця 93-ї механізованої бригади, який разом зі своїми побратимами впродовж 2 місяців боронив Донецький аеропорт. Півсотні знімків зроблені непрофесійним фотографом. Автор не планував, що колись його роботи стануть музейною експозицією. Він так само не обирав композицію, а просто фіксував миті війни так, як їх бачили українські воїни.
Там идет война. У меня автомат лежит возле плиты, там наша там плита. Я готовлю кушать. Там мне ребята кричат: «Толян, там обходят с твоей стороны». Я там каску одел, отстрелялись мы. Я дальше продолжаю готовить.
Спочатку рядовий автоматник, а після загибелі батальйонного кухаря – годувальник підрозділу кіборгів Анатолій увесь рік своєї служби не розставався ще й з фотоапаратом. Каже, спочатку, відразу після мобілізації, йому закортіло сфотографувати умови, в яких змушені були жити майбутні кіборги. Дружина прислала домашній фотоапарат. І з ним він і склав свою історію війни.
Вот эта вот фотография, это мне запомнилось самое больше, потому что, ну, я как бы человек не сильно суеверный. Ну вот знаете, как говорят, что там перед боем нельзя фотографировать, это плохая примета. Я его спросил, можно тебя сфотографировать? Он говорит, да, конечно. Они ехали на Карловку штурмовать ее. И буквально через 10 минут после этого снимка его убили.
Він і досі не знає, як звали того снайпера з правого сектору, чиї останні хвилини життя він тоді зафіксував. Після цього фотографував лише після бою. Більшість його однослуживців тільки на виставці дізналися, що мають світлини з передової. Сьогодні вони намагаються пригадати впійману фотографом мить.
Додому дзвонив, мабуть.
А ви бачили, що вас фотографують? Він вас попереджав?
Ні.
Як це було?
Ні. Ні, він сам фотографував, а потім показував. Є такі фотографії, що я навіть до сих пор, може, не знаю.
Здесь, это на блокпосту в Доброполье, первый наш блокпост, еще, в принципе, не обстрелянный, ничего не знали. Ну, самый тихий, спокойный, наверное, блокпост. Там боялись каждого шороха.
А потім були Авдіївка, Карлівка і Донецький аеропорт. Ідея виставки належить командиру підрозділу кіборгів. Він же з понад тисячі кадрів відібрав півсотні, які і увійшли в експозицію. Історик за фахом із позивним «доцент», він навіть заохочував підлеглого якомога більше фотографувати.
Это память, это история, история, которую нужно сохранять. Во многом уже так по прошествии времени переосмыслили, да, может быть, надо было снимать и во время боев фотографии те какие-то делать. Вот. Некоторых ребят жалеешь о том, что тоже где-то не сфотографировался, потому что их нет в живых.
У приватний архів ці світлини більше не повернуться. Разом із переданими кіборгами шевронами, бронежилетами, касками, формою, уламками стін аеропорту та осколками ворожих градів вони стануть частиною постійної експозиції Дніпропетровського історичного музею. Олена Усенко, Сергій Файзулін, ТСН 1+,1.